Війна прийшла до нас саме з початком обстрілів. Ми всі побачили, починаючи багато років назад, і у 2002, 2022 році, про те, що всі почули перші обстріли. Це для нас було досить дивно, незрозуміло, але це стало частиною нашого життя. Сьогодні в наших телефонах звучить тривога майже постійно, і ми маємо чітко усвідомлювати, немає жодної території в Україні, яка була захищена і не підлягала обстрілам. Проте ми маємо чітко усвідомлювати, аналізуючи ризики, що є різні території, зони, які пов'язані з ступенем загроженості. Сьогодні ми маємо багато інформації, повідомлень про те, що авіаційні бомбардування і ракетні обстріли в прифронтових або прикордонних територіях забирають найбільше життя цивільних людей. Треба пам'ятати, що немає такого місця в прифронтовій території, де можна було бути захищеними. Авіаційні бомби, КАБ від 500 кг вище створюють неможливі умови сховатися в жодному підвалі. Треба пам'ятати, що перший захист від обстрілів – це дистанціювання від небезпечних територій, а саме зон бойових дій, прикордонних територій та інших територій, які можуть бути в зоні прямого ураження. Це 60, 70 до 100 кілометрів. Другим фактором має бути інтенсивність бойових дій. Потрібно пам'ятати, що там, де ми маємо застосування артилерійського або мінометного, або ракетного ближньої дії застосування зброї, укритися, вловити момент обстрілу дуже важко. Це окремі навики, переживання і відсутність можливості сховатися там, де це може бути найбільш безпечно. Треба пам'ятати, що при бомбардуванні чи ракетних обстрілах на дальшій території так само існує серйозна загроза, і вона має бути ідентифікована. Ви маєте зрозуміти, що місця енергетичної інфраструктури, військові частини, скопичення військових та інші місця, де є висока інтенсивність, пов'язана з обороною та забезпеченням критичної інфраструктури, саме ці місця можуть бути увагою максимального обстрілу. І вам потрібно пам'ятати, що чим далі ви від цих місць, тим ви безпечніше. Наступним моментом. Потрібно бути готовими до реагування до обстрілів. Перше – це знати, де є сховище. Друге – це бути готовими мати з собою go-bag або носивний аварійний запас, або наплічник, в якому є базові речі, які потрібні вам. Це крім теплих речей, води сублімованої або іншої їжі і аптечки, це ще є особисті речі, які пов'язані з ідентифікацією вас, а також речі, пов'язані з вашим особливим вимогами побутом. Крім цього, потрібно пам'ятати, що надзвичайна ситуація, саме обстріл, бомбардування і так далі, можливо в будь-якому місці, потрібно максимально усвідомлювати ризик і евакуюватися в місця сховища, незалежно від того, чи це вас постійно відбувалося, не стосується, чи безпосередньо це б відбувалося в вашій громаді.